Доброго дня. Смачно було? Добре. Ну, молодці. Хай вам щастить. Вміщається скільки?
А не два
На обід що діти давали?
Е, На, на обід було, на перше був супчик, е, бульйончик з вермішелькою, а на друге була картошечка пюре з рибкою і салатик.
Добавку діти просять?
Добавку буває, що просять, а так в загальному добре.
Ну, добре. Тепло.
Любимо з дітками працювати. Наші дітки сюди ходять теж в цю школу.
Ну.
Так що.
Правильно. Тако. Нормально. Навчаються. Покажіть, будь ласка. Хто з вас? Ого. До Нового року? Сім літ. У мене така внучка, точно. Сім літ і малює. Ці два дні пробігаю, де я бачу якісь проблеми, займаюся.